내 맘과 같은지 아니면 날 그냥 비웃는 건지. Oh, 내 손 살며시 그대 어깨에 얹네. 그리고 나와 눈을 맞추고 이렇게 말했네. Oh, swing, swing, swing my baby. 빙, 빙, 빙 나와 돌아봐. Oh, 싱, 싱, 싱그러운 그대의 향기가 내 몸에 배게. Oh, swing, swing, swing my baby. Bring, bring, bring your love to me. Oh, 그대 내 마음속에 지울 수 없는 밤으로 남게. Let's dance. Let's dance. Oh, swing, swing, swing my baby. 빙, 빙, 빙 나와 돌아봐. Oh, 싱, 싱, 싱그러운 그대의 향기가 내 몸에 배게. Oh, swing, swing, swing my baby. Bring, bring, bring your love to me. Oh, 그대 yeah, 마음속에 지울 수 없는 밤으로 남게. Let's dance.
Ваші оплески. Хорошало Олександр та Білоконенко Анастасія.
А я бачу, атмосфера в нашому залі трошки пожвавішала. Всі на місцях начебто пританцьовували, так?
Танок же ж такий запальний. Любити свою батьківщину, знати її історію означає бути патріотом. Берегти та примножувати все те краще, що зберегти для себе та інших. І для цього передусім треба бути достойним громадянином своєї держави.
Зустрічайте на цій сцені Полторак Наталію з міста Чернігова з піснею «Україна – це ми».
Ваші оплески.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, і народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Слава Україні!
Дякую.
Полторак Наталія оплесками, оплесками, оплесками. Ще хотів сказати, зустрічайте, але проводжаємо, звичайно, шаленими оплесками. А наш фестиваль «На крилах надії», я хочу нагадати, що відбувається завдяки громадській організації «Розбудова». І нашим генеральним, так би мовити, спонсорам, я вважаю, що треба теж поплескати в долоньки. Дякуємо.
А зараз на цій сцені зазвучить пісня «Мамина сорочка» у виконанні дуету «Юлітан» з Івано-Франківщини та ще одна колекція одягу «Мамина сорочка». Отже, зустрічайте, Академія ремесел, місто Бердянськ.
Дует «Юлітан», Барбанові Юлія і Тетяна та колекція одягу Академії ремесел «Мамина сорочка».
Сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я в ліхих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини й прости. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, матусі коси дивом зацвіли. І я сорочку білу, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, Життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю.
Ваші оплески.
Дякую.
Дует Юлітан, Юлія Тетянка. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Спасибі дівчаткам. Ну, а нам дуже приємно оголосити, що до нас ще поважний шановний гість завітав на наш фестиваль.
Так, це Народний депутат України Єфімов Максим Вікторович з міста Краматорська.
саме? Ваші оплески, і ми просимо вас, шановні.
І якщо можна, ви, якщо можете сказати слово, якщо хочете, якесь привітання до наших глядачів, учасників фестивалю. Дякуємо, під оплески, зустрічаємо.
Зустрічаємо оплесками.
Народний депутат України Єфімов Максим Вікторович.
Здравствуйте. Все это получилось так спонтанно, но я, честно говоря, рад видеть, что такое количество людей посещает такие фестивали. И я всех вас поздравляю, это прекрасное событие, потому что мне кажется, что такие фестивали не только дают надежду, но еще и дают возможность жить тем людям, которые посещают, и тем людям, которые здесь выступают. Спасибо вам всем.
Велике спасибо вам за теплі слова.
Дякую.
Ми запрошуємо вас приєднатися до глядачів, і ми продовжуємо наш фестиваль.